Я дуже вдячний нашим партнерам, Міжнародна фінансова інституція, Європейський інвестиційний банк, я, з яким я, до речі, мав перемовини ще в Лондоні під час своєї робочої поїздки до Лондона. І ми домовилися, і вони дуже швидко видали ці кредитні кошти для того, щоб ми змогли закупити найсучасніший новітній електротранспорт. Я маю на увазі електробуси. Крім електробусів, це зарядні станції, швидкої, швидкі зарядні станції, які будуть встановлені по місту. І на ці кошти нам видали п'ятнадцять мільйонів євро під дуже-дуже низький відсоток. І е, хочу сказати, що на ці кошти ми розраховуємо е, придбати десь тридцять е, сучасних електробусів. Е, для нас це дуже знаково, бо місто Харків – це, е, знаєте, місто героя, це е, форпост боротьби за демократію у світі, і ми повинні мати сучасний електротранспорт, сучасні технології, новітні технології, і над цим ми працюємо. Я, я хочу сказати, що це для нас, для нашого міста дуже знаково, щоб у нас з'явились ці електробуси, які будуть, знаєте, такою фішкою міста Харкова. Поки що у Україні не використовувалися електробуси в такому сенсі, в масовому сенсі, тому ми хочемо стати першими. І що стосується трамваїв, так, в нас є певні домовленості і по закупівлі трамваїв, і по закупівлі тролейбусів. Крім цього, ми зараз закінчуємо підготовку до тендеру щодо закупівлі потягів метрополітену, сучасних потягів метрополітену. Тому електробуси – це певний крок вперед, і я дуже хочу, щоб харків'яни їздили на сучасному транспорті, і для нас, для всіх це дуже і дуже добре.